Освіта, що моделює світ. В Україні відбувається п'ятий саміт перших леді та джентльменів. Цьогорічний захід присвячений доступності, якості і технологічності освіти. Гості саміту, науковці зі світовим ім'ям, прочитали відкриті лекції у двох десятках університетів. Можливість почути провідного експерта мали змогу і студенти Карпатського університету.
Teach Technology and Education for Accessible Cultural Heritage. So welcome.
Гучними оплесками вітають польського професора в Карпатському національному університеті. Послухати лекцію про технології для доступної культурної спадщини зібралися десятки студентів. Богуслав Марек – провідний європейський експерт у галузі спеціальної освіти та інклюзії. Цьогоріч його запросили на саміт перших леді та джентльменів.
One message I want to convey is
Один із меседжів, який я хотів донести, що ніхто з нас не народжується творчою людиною чи поціновувачем мистецтва. Від ранніх років потрібно розвивати цю любов і доступність до творчості. І якщо в людини є якісь фізичні особливості, це не може бути бар'єром для нерозуміння мистецтва. На сьогодні є методи і технології, які допомагають успішно долати ці бар'єри.
Саміт перших леді та джентльменів був започаткований Оленою Зеленською у дві тисячі двадцять першому році як платформа для обміну досвідом у розв'язанні глобальних гуманітарних проблем. Цьогоріч захід присвячений освіті, що моделює світ. Одночасно у двох десятках українських університетів запрошені світові науковці проводять свої відкриті лекції.
Ми вирішили запросити професора Богуслава Марека, оскільки він започаткував дуже важливий проект для України загалом, який пов'язаний з створенням мистецьких творів для людей з вадами зору. Зокрема, ми маємо багато військових, ми маємо багато осіб, які постраждали від війни, які втратили зір. Важливо сьогодні їм надавати допомогу, в тому числі завдяки арт-терапії, завдяки мистецтву, бути, бути рівними з іншими, тобто зробити мистецтво для них доступним.
Завдяки цьому проєкту в Карпатському університеті підготували фахівців, які допомагають зробити мистецький світ безбар'єрним. Вони створюють тактильні ікони для людей із вадами зору.
Тут є аудіо описання tej, tej ikony, a tutaj jest modlitwa do tej materi. Tak. I tutaj jest tak wszystko to opisane jak, jak, jak największe.
Професор поділився ідеями, які, на його думку, варто імплементувати в Україні. Одна з них – створення парку мініатюр історичних об'єктів. Це допоможе зберегти пам'ятки, що руйнуються через війну, та зробити їх доступними для всіх.
in that project, I noticed that
Коли ми лише почали працювати над проєктом, то я відзначив для себе той факт, що тактильну графіку у мистецтві та культурі використовували точково. Нині цей процес набирає системності. Все більше закладів використовує рельєфні зображення та схеми, що дозволяють людям з порушенням зору відчути деталі картин, скульптур та архітектури.
Студентка першого курсу магістратури факультету іноземних мов Марта радіє, що змогла особисто поспілкуватися зі світовим експертом. Паралельно із навчанням вона працює в школі і переконана, ці знання знадобляться їй в роботі.
Ця лекція була дуже корисна, оскільки це дало мені е, погляд такий, можна так сказати, на те, як люди з вадами зору відчувають цей світ, яким чином вони, з якими трудностями вони зустрічаються щоденно, зокрема, з якими трудностями вони зустрічаються в процесі освіти. І так само дало зрозуміти, що є дуже багато методів, які можуть їм допомогти. Важливим є навчання толерантності нового покоління, розуміння оточуючих і їх потреб.
Саміт триватиме кілька днів. У столиці перші леді та джентльмени, нобелівські лауреати, міністри освіти, вчителі, а також представники ай ті-компаній дискутуватимуть про інновації та роль освіти у побудові міцного миру. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.